Усім привіт, любі друзі! З вами Поліна Грінченко, психолог, провідник з гри Ліла, і я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі. І подякуйте за це собі, тому що сьогодні в нас буде така міні-лекція з нейробіології і психології, як працює ваш мозок, як ви приймаєте рішення і як домовлятися з самим собою, тому що це дуже і дуже важливо. Трішки пізніше я поясню, чому. А поки сідайте, беріть собі каву, чай, водичку і налаштовуйтеся на наше заняття. І подякуйте собі також, тому що ви не сидите зараз в Тіктоці і не гортаєте стрічку або в рілсах, і не отримуєте ось цей швидкий дофамін, а прямо на цій лекції знаходитеся. Let's get it started! Ну, почнемо з того, що 90% рішень, які ти відкладаєш, блокує не лінь, а твоя робота мозку. Одна його частина каже тобі: давай почнемо щось нове, а інша частина одразу отак блокує і починає боятися, вмикає страх і тягне тебе назад у звичне. Ти нічого не робиш, і відповідно через цю суперечність ти можеш хотіти змін, але знову ж залишатися на тому самому місці. І з нейробіологічної точки зору це працює так. Префронтальна кора, вона відповідає за цілі та планування. І саме вона каже тобі, що я хочу змінити життя і почати якраз ось цю нову справу. А лімбічна система, вона реагує швидше, і вона керує емоціями і звичками нашими. І коли ти намагаєшся діяти, вона підкидає тобі ось це відчуття напруги, страху або бажання уникнути. І ось цей конфлікт відбувається. Одна система мозку штовхає тебе вперед, а інша тебе гальмує. І це не твоя слабкість характеру, да? А це просто механіка мозку. І хтось просто зрозумів, хакнув це життя і йому якось пояснили, виховали цю звичку, як цим керувати, а хтось вчиться цьому тільки сьогодні на нашій прекрасній лекції. Тут також важлива психологія. Будь-яка думка створює ось цей нейронний зв'язок, і якщо ти повторюєш, що у мене не вийде, що мені потрібно залишатися на тому ж місці, ти буквально починаєш вірити, да, в якусь свою думку і направляєш туди увагу, то ось цей шлях у мозку стає сильнішим, і він сприймає його як норму, як те, у що потрібно, ну і далі вірити. І він ось так прям формується. Те, що ми називаємо якраз установкою. Якщо ж ти даєш інший сигнал, що я можу, зробити хоча б маленький крок, да, то формується нова мережа, новий зв'язок. І чим частіше ти використовуєш такий метод, таку практику, тим сильнішим цей зв'язок стає. Тому ключ не в тому, щоб воювати з самим собою, тому що по факту це війна відчуттів і твого мозку відбувається, а в тому, щоб домовитися з мозком його ж мовою. Як вам така ідея? І давайте, щоб не гаяти якось час, спробуємо на практичному прикладі. Да? Прямо зараз візьміть аркуш і ручку і напиши одну якусь справу, яку ти довго або постійно відкладаєш. І далі запиши відповідь на питання. Що саме в цьому здається мені складним, от в цій ситуації? Чому я це не роблю? Да, що саме здається мені складним? А потім постав собі друге питання. Який мінімальний крок я можу зробити сьогодні, щоб зрушитися з місця? От прямо сьогодні. Прямо зараз. Що ти можеш зробити? От після перегляду цього відео? Після твоєї роботи, я не знаю, після того, як ти приїдеш додому, або після того, як ти закінчиш працювати. Коротше кажучи, коли в тебе з'явиться ось цей вільний час. І головне не починати думати, ну, в мене цього вільного часу немає. Якщо в тебе немає енергії на цю дію, да, на будь-яку дію, то тобі на мій YouTube канал і подивитися відео про депресивні епізоди, про нестачу енергії, що це означає і як від цього позбавитися. Ну і, звісно, на Лілу і на занурення до мене. Тож, обов'язково зроби те, що ти записав собі на аркуш. Що я можу зробити прямо сьогодні? От що я можу зробити? Це може бути якась дрібниця, але саме вона може дати мозку ось цей сигнал, що нове може бути безпечним. Да, і воно і є безпечним. І наступного разу бар'єр буде вже менший, більш слабший, і тобі буде не так складно з ним <laughs> боротися. Ти не будеш з ним так сильно змагатися. Ти просто скажеш: пам'ятаєш, я зробив вже. Да, вже було, вже був цей досвід, це може бути безпечно. І ось саме таким чином ми й домовляємося з мозком. Тому що те, що усе незнайоме, воно може здаватися, от наче от тривожний мозок починається. Ти починаєш розкручувати, ой, а що буде? І перестаєш діяти, і взагалі не йдеш в ту сторону, в яку хотів.
І для цього і потрібно домовлятися зі своїм мозком, щоб якось розширювати свої кордони, горизонти і йти реально туди, куди тобі хочеться. Йти туди, де умовно страшно, да? Позбавлятися цього страху, тому що саме там, де страшно, вже перевірено ні однією людиною, не одним моїм клієнтом, не тільки мною, а буквально, мені здається, кожною людиною. От якщо провести якесь соцопитування, то <laughs> ми побачимо, що так в кожної людини просто відбувається. Що це тільки в мозку здається, що це якось якась глобальна, масштабна дуже проблема, яку не можна вирішити, але це усе ти просто в своєму маленькому мозочку додумав ось цю величезну просто проблему. Але вона не настільки велика, як ми собі її уявляємо. Ми дуже себе зменшуємо, і це і є нашою проблемою. Але головне побачити цю проблему і зрозуміти, що ні, це не норма, це баг системи, давайте змінюватися і йти до кращого. Не те, щоб змінювати самого себе, як там я не підходжу до цієї системи, а просто зрозуміти, що так, в мене, в мого мозку є така звичка, є така певна навичка, навіть можна сказати. Але ці навички, вони на те й навички, що їх можна змінювати, і звички на те й звички, що їх також можна змінювати. І це просто щастя для нас, як для людей, тому що ми можемо буквально створювати своє життя з нуля. Отак от хоп і переписати. Головне не боятися перекреслити те, що тобі вже більше не підходить. І сказати собі, що окей, я готовий рухатися в іншому напрямку, в іншому боці, і я себе завжди підтримую. Тоді, от коли ти починаєш ось так діяти, з'являється певна послідовність і дисципліна, і відчуття ось цієї свободи. Ну, це просто чудово. А ще глибше цьому можна навчитися у практиках Ліли, на зануреннях до своєї душі. Ми там якраз досліджуємо внутрішні діалоги та переписуємо усі наші установки і дивимося на своє життя збоку і одночасно прям зсередини і з глибини. Я обожнюю ці практики, і якщо вам цікаво, то я вас чекаю. І знову ж таки дякую вам за перегляд цього відео. Подякуйте собі за цей продуктивний час. І пишіть коментарі, що корисного ви сьогодні дізналися. Це дозволить вашому мозку краще запам'ятати і закріпити сьогоднішній лекційний матеріал. Па-па!